Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Сьогодні хочу вам розказати про тайванський воблер Strike Pro Inquisitor 110. Саме тайванський, а не китайський. Дякую глядачу мого каналу, який на одному з оглядів воблера Strike Pro виправив мою помилку і сказав, що воблери Strike Pro – це тайванські приманки, бо я їх помилково назвав китайськими. Хочу вам розказати про Інквізитор 110, якого довжина 11 см, вага 16,2 грама, і це копія на дуже знаменитий і популярний воблер ZipBaits Orbit 110. Зразу на початку відео хочу сказати, якби такий недолік цієї приманки. Ось написано: на кожному етапі виробництва всі моделі пройшли суворе тестування. 110-й Інквізитор Суспендер. Так от, ця приманка з металічним повідцем тоне на дно, а з флюорокарбоновим повідцем вона вспливає на поверхню водойми. Пробував я цю приманку занурювати і без повідців, ну скажу вам, це не суспендер. І якщо на маленьких воблерах для мене, в принципі, немає різниці, там тоне, вспливає, то на воблерах від 10 см для мене грає це дуже важливу роль. І коли я купую суспендер, ця приманка повинна зависати в товщі води, а не тонути чи підніматись на поверхню водойми. Це для мене дуже не подобається. І переробляти воблери з коробки я не люблю і ніколи цього не роблю. Тому, де тут перевіряють ці моделі при суворому тестуванні, я не розумію. Тим більше за такі гроші, які я за нього заплатив, можна було купити 2, 3, а то й навіть і 4 китайця, і з ними вже погратися і поробити суспендери, а не ось така відома фірма і робить шлак, грубо кажучи. Вага воблера 16,61 грам. На коробці у нас 16,2. Ну, скажу вам, тут практично вага співпадає. Довжина приманки 11 см. Тут проблем немає. Все так же само вірно, як і написано на упаковці приманки.
В інтернеті дуже хвалили японські воблери ZipBaits Orbit 110, що щуку ловлять просто суперово, навіть окуні клюють в людей. Хотілося мені піймати трофейну щуку вагою від 5 кг. Ось грошей на ZipBaits мені було жаль, але в інтернеті побачив, що рибаки дуже сильно хвалять копію саме від Strike Pro Inquisitor. І купував я, здається, спінінгову котушку в інтернеті і попутно заказав цей воблер. Також, крім гарних відгуків в інтернеті, цю приманку я брав саме через те, що воблер є суспендером. На моїх мілководних водоймах для мене суспендери найкраще підходять, щоб можна було обловити мілкі ділянки в водоймі повільною анімацією. Ну, але, як я казав на початку відео, з флюрокарбоновим повідцем, як я ловлю останні роки, приманка піднімається на поверхню води. Пробував я різні анімації цим воблером, і рівномірну, і твічинг, і stop and go, і такі навіть в інтернеті вичитав таку анімацію, як протягнути воблер 1 метр і зробити паузу на 2-3 секунди. Навіть такими потяжками пробував ловити, ну і піймав одну щуку. Заважила вона 800 грам. Більше щуки вагою як 1 кг я не ловив. Ось такі попадалися ножики від 500 до 800 грам. Як бачите, щука оставила свої зуби на приманці. Ну і, як завжди, щуки не хочуть клювати на воблери від 11 см. Дуже мало риби я піймав на цей воблер. Воблер має систему дальнього закиду. Приманка летить далеко і точно в те місце, куди я хочу. Проблем з анімацією немає. Ну, але не хоче у нас щука клювати на воблер від 11 см. Фарба тримається чудово, як бачите. Там, де трійники царапали приманку, фарба трішки відлетіла. Ну, ось видно зуби щуки незначні, фарба тримається, кусками не відлітає, що мені теж дуже подобається.
На сільських ставочках, де я зазвичай рибалю, щука не сильно любить цього воблера, покльовок мало. На жаль, не вдалося мені половити ним на водосховищах та річках, тому що знайомі мають ось такого воблера, ну і кажуть, що не самий кращий, але щука його любить. Ну, прийде час, і я виїду на якусь велику річку або на водосховище і перевірю цього воблера вже в тих умовах. На ставочках сільських, повторюсь, покльовок дуже мало. Ну, але щуку я ловив на нього, вдалося розловити цю приманку. Друзі, пишіть в коментарях, як у вас працює ця приманка. Думаю, багато хто з моїх глядачів має цей воблер і може багато що розказати про те, як він ловить рибу. Буде цікаво почитати.